Примирного і світлого дня суботи. Чудова осінь, чудові кольори. Просто час чудовий. Незважаючи на всяку нечудовість нинішнього часу. Все ж таки, сам по собі час, природа чудові. Але те, що ми робимо. Сьогодні нас навчають старші. Саме нині нас навчає мамка, моя мамка. І так пам'ятаю, коли вона мене готувала читати апостола у моєму рідному селі на Оноці, чи в Оноці. Колись була така традиція, коли читався найменший апостол року, то завжди дяки поважні запрошували читати цей апостол наймолодших. Ну, тоді попався під руку я, мене попросили, ще ми молилися не в церкві, а на фарі. То таке було приміщення старого парафіяльного будинку, пристосоване. І я пам'ятаю, я лише почав читати. Це було насправді там буквально один абзацик, але в мене руки трясуться, горло, я не можу говорити. І кажу мамці: "Мамко, мені страшно". А вона каже: "Taras, то всім страшно, то нормально". <laughs> Колись мені сказав потім вже один парафіянин у діловому, що каже: "Отець Taras, я не знаю, як ви то говорите проповіді на більше людей. У мене, каже, враження, якби я вийшов на середину церкви, а ви мені дали щось прочитати або сказати, я би вмер. От взяв би просто з книжкою і вмер". <laughs> Мені так стало смішно, ну бо і я вмирав. І я вмирав. І колись і для мене це було такий виклик, як це ти станеш щось говорити або читати, і купа людей на тебе дивляться, купа людей слухають, а купа людей і не слухають, і не дивляться, <laughs> бо прийшли просто до церкви порахувати павуків. Але однак, ну, сам по собі факт вийти посеред більшої кількості людей і щось робити до кінця, щось такого, у чому ти не орієнтуєшся на 100%. Ну, от ти якось там читаєш, якийсь мотив там ніби тримаєш, коли читаєш. Одним словом, лячно. Це така гарна порада для всіх нас. То всі, всі бояться, це нормально. Але треба читати. Але давай потренуємося. І потім така ще підказка була від мамки. Вона каже: "Ну, <clears throat> тобі страшно, коли ти не знаєш. Але давай ознайомишся з текстом, прочитаєш декілька разів, попробуємо такий мотивчик, сякий мотивчик". І я вам скажу, по сьогоднішній день навіть той мотив виходить, що я читаю Євангеліє на службі Божій, коли читаю співано, то це, по суті, той мотив, що мене навчила колись мамка 200 тисяч років тому. Неймовірно.
Тобто це така для нас підказка, брати і сестри. Всі бояться, всім страшно, особливо коли це стосується до публічних виступів, особливо коли це стосується будь-чого публічного, або в кінці кінців будь-чого, що ти робиш вперше, або що для тебе дивне чи незрозуміле, то це нормально, що страшно. Всі бояться. Нема безстрашних. З часом, факт, з часом буває так, що я пам'ятаю, на літургії було священників понад 50, людей було біля 3000, і мене поставили і служити, очолювати літургію, і проповідувати. То я так пам'ятаю, аж така радість. Ну, я зараз вам щось файне розкажу. І аж згадав був якийсь жарт, і розказав у проповіді, і дуже мені пасувало. І так файно всім зайшло, що потім мені ще згадували, що пам'ятали про це. Ну, але для того, аби так вийти на більшу кількість людей, проповідувати, ну, треба було згризти одних 13 років священства. Тому всім страшно. Але ти йди. Але повтори, але вивчи, але зрозумій, але спочатку підготовся краще. Ну, це як мінімум буде, і далі буде страшно, але ти вже будеш більш підготовлений. <laughs> Страх нікуди не пропаде, але вже буде якийсь досвід. Страх нікуди не дінеться сам по собі, але як мінімум не так буде лячно помилитися. Чого? Ну, бо буде якась основа, буде на основі чого не помилятися, на основі чого не втратити лице. Або в крайньому випадку, як сказав колись мій друг Сашко, однокурсник Хваста, каже, в крайньому випадку це буде, як він казав, 5 хвилин позора і все. <laughs> І також допомагає. 5 хвилин позора, стільки витерпиш і все. А потім дивишся, пройшло воно не такий вже й позор, не така вже й соромота, але вийшло більш-менш непогано навіть. Тому, товариство, чи то публічний виступ, чи то якийсь, не знаю, організація, виклик, щось зробити, чи будь-що, до чого нині боїтеся, зробіть це. Зробіть це, просто трошки краще підготуйтеся, трошки краще, ну, станьте на обидві ноги. Всі бояться. Я боюся, і понині часом боюся. Але потихеньку пересилює себе, і воно виходить. А потім навіть виходить непогано. Також пригадую, що триває збірка для утеплення парафіального будинку. Ми вже завершуємо нарешті четверту стіну на будинку парафіальному. Залишилося лише доліпити пінопласт, закріпити його дюбелями, сітка, клей і вже остаточно така фарба спеціальна водонепроникна. Дякую всім, хто приєднувався на сьогоднішній день. Ми зібрали вже суму з вами майже біля 70 тисяч гривень. Це значна сума для таких робіт. Але ще є потреби, і крім цього ще є борги. То хто хоче приєднуватися, то посилання на картки буде внизу під відео. Долаємо страхи. Насамперед підготовкою і долаємо страхи, оточуючи себе добрими людьми, які можуть підбадьорити. Майтеся файно. Мир вам!